Супер пропозиція! Шкарпетки дитячий мікс від бренду Disney. Е, В лоті буде представлено е, сто сорок дві пари, ціна кожної приблизно п'ятнадцять гривень, ціна лоту дві тисячі дев'яносто гривень. Е, Буде дуже багато різних варіантів класних і для маленьких фанатів Marvel, і для дівчаток Барбі, і король Лев, ось такі з малюнками, з левенятками прикольні, щенячий патруль дуже класні. Е, Також будуть в лоті як е, коротенькі шкарпетки, м, так будуть і е, довгі шкарпетки, високі, щоб ніжка не мерзла. І будуть ще й більш щільніші такі, е, більш тепліші трошки. Е, Будуть шкарпетки представлені в розмірах дев'ятнадцять, двадцять два, шість пар, двадцять три, двадцять шість, тридцять шість пар, двадцять сім, тридцять, п'ятдесят чотири пари, тридцять один, тридцять чотири, тридцять три пари, е, тридцять п'ять, тридцять вісім, тринадцять пар. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, вдягнемо ваших діток разом.